Вітаю, малярне панство! Ви на першому україномовному каналі «На Капоті», і у нас типова ситуація, вимкнулось світло. Що нам треба зробити? У нас є невеличкий генератор, який нам може допомогти в цій справі. В будь-якому випадку ми не зможемо вмикнути, ми не зможемо вмикнути е, наші мотори на камері. Е, нам вистачить електроенергії для того, щоб зробити світло, і вистачить електроенергії, щоб запустити компресор. А, але е, сушити у нас не вийде. Є тільки можливість, коли ми помалюємо, є можливість виключити компресор і підключити інфрачервону сушку, і вже за допомогою неї щось зробити. Але це все буде без, без моторів, тобто без вентиляції і, і що? І що? Без сушки, без нічого. Тобто, виходить, що ми зможемо нанести фарбу, ми зможемо нанести лак і зробимо, будемо намагатися зробити це нормально, але буде без вентиляції. І зможемо якось підігріти трошки матеріали. До речі, зараз камера у нас холодна, ми навіть ще не вмикали. Зараз підемо, покажу, яка температура в камері. Ось все. Бачите, яка температура? Камера холодна взагалі. Тобто ми що будемо робити? Ми підключимо генератор, включимо інфрачервону сушку, підігріємо деталь, підігріємо матеріал, потім вмикнемо вже світло в камері і будемо починати працювати. А для вас, я думаю, що буде цікаво подивитися, як це робиться. Я думаю, що багато з вас теж таке саме, такі, такі самі умови, тому що камеру, щоб запустити, треба досить потужний генератор. Тут у нас два мотора по сім з половиною кіловат, плюс ще посвітлення, плюс пусковий ток. Ну, тобто треба, тобто треба мати досить потужний генератор. У нас такої, такого немає, будемо робити в таких умовах, які у нас є. Тому дивимося це відео, буде цікаво. Поїхали! Ну що ж, ми вже запустили генератор, і поки у нас є невеличка пауза, я піду в балончиком, епоксидним балончиком ті місця, які мені більш всього не подобались, для того, щоб, ну, балончиком швидше, в принципі, підсихає, все нормально. І зараз переходжу липкою серветкою, знепилюю і будемо зараз малювати. Це, в принципі, зручно і дозволяє нам працювати навіть без компресора. Зараз у нас ми інфрачервоною сушкою підсушили, підігріли нашу деталь, підігріли матеріал. Я навіть цей пістолет трошки підігрів, щоб він тепліше був у руці. І, в принципі, зараз ми примикнули вже на компресор. У нас буде повітря, у нас буде світло в камері. І будемо малювати. Але без вентиляції. Ну, що маємо, то маємо.
Зараз ще раз, перед тим, як буду наносити фарбу, липкою серветкою пройду себе, пройду деталь і буду наносити фарбу. Але тиск буду робити трошки нижче, тому що, по-перше, буде менше навантажено на компресор, менше буде пилу в камері, тобто, щоб менше було розчинника, і ну, це буде трошки так, трошки такий нюанс стосовно того, що якщо у нас не вистачає повітря, його треба використовувати економно. Головне помалювати. Але на останньому шарі фарби обов'язково треба буде повітря, тиск повітря трішки підняти, ну, до нормального, тому що для того, щоб у нас карточка фарби у нас стикувалася з машиною. Тому обов'язково останній шар треба наносити так, як у нас підбирав колорист, на тому, на тому самому тиску. Що, поїхали, а ви дивіться і не перемикайтеся. <laughs> Так, поки наша фарба підсихає, прокоментую, що я робив, які були мої рішення. По-перше, у нас нема нормальної температури, і я розумію, що розчинник дуже довго буде виходити. Тому для того, щоб не наповнювати розчинником нашу фарбу, я зробив наніс не в два таких плотних шари, а три полумокрих, напівмокрі. Це мені дає змогу, щоб ми розчинник більше випаровувався, він не так довго випаровується. І чим перший шар ще більш-менш підсихає, другий вже складніше, третій ще довше підсихає, тому що у нас розчинник, який є в фарбі в верхньому шарі, він ще не тільки зовнішньо виходить, але ще на, попадає на старі шари фарби, і, тут, і ще звідти його треба вигнати. Тому три шари наносив. Що далі буде? Зараз він підсохне. Я для того, щоб у нас було нормальне попадання в, в карточку, Мені треба буде зараз підняти тиск до нормального тиску, там до того, який повинен бути. Це буде дві атмосфери. Трошки далі буду тримати пістолет, але це розкладуючий шар, і його треба зробити. Ще що, я, оскільки у нас нема вентиляції, то я робив трошки таку імітацію вентиляції за допомогою пістолета. Я трошки обдував нашу деталь. В стандартних умовах це не робиться. Чому? Тому що є велика вирогідність того, що ми можемо в одному місці трошки більше висушити, в іншому трошки менше, і подалі це може нам зробити так, що наш колір не буде співпадати. Тому тут треба буде обережно. Ще як варіант, зараз я коли нанесу останній шар фарби, я для того, щоб себе перестрахувати, візьму інфрачервону сушку, трошки підігрію, підігрію деталь, для того, щоб, по-перше, ми були впевнені в тому, що наша фарба точно висохла. І, по-друге, для чого? Щоб у нас деталь була трошки тепліша, тому що вона теж у нас охолонула трошки і вже так трошки холодно. До речі, зараз перевірю, яка температура в камері. Ну, нічого не підігрівається, тому о, нічого собі, трошки тепліше стало. десять-одинадцять градусів. десять-одинадцять, хоча було сім, сім, вісім була температура. Ось, тому такі рішення будуть. Ну, а які ваші рішення, теж можете написати в коментарях. Цікаво, як ви малюєте, коли у вас в гаражі чи на СТО низька температура, а деталь треба якусь відмалювати. Я розумію, коли це одне крило, це небагато, а коли у вас там дві, три, чотири деталі, і це дуже важко. Я розумію, що процес досить довгий. Але, ну що ж робити, треба відмалювати. Добре, зараз досушую, зараз досушую і буду наносити останній шар фарби. Так, ну поки у нас працює генератор, є світло, у нас є освітлення і ваги теж працюють. Що я за лак взяв? Я взяв швидко сохнущий, висихаючий лак One Touch. Зручно чому? Тому що, по-перше, він швидко висихає, по-друге, Він для таких невеликих ремонтів підходить дуже добре, якась одна-дві деталі можна спокійно їм малювати. І він ха ес, це, в принципі, непогано. Розводиться два до одного, в принципі, зручні пропорції змішування, і будемо наносити. До речі, читаю коментарі, багато коментарів читаю, і є така думка, що після того, як ми додали затвердник, розмішали лак, треба йому дати постояти, постояти десь хвилин десять-п'ятнадцять перед тим, як наносити. І хотів би запитати у нашого шановного малярного панства, чи є сенс в цьому, в цій операції давати лаку трошки постояти перед тим, як його наносити. Мене цікавить ваша думка, напишіть, будь ласка, це в коментарях, і ми з вами поспілкуємося стосовно цього цікавого факта. Так, розхід тут невеликий. Так, я візьму десь сто двадцять грамів. Я думаю, що мені цього вистачить. Так, сто двадцять грамів і буде шістдесят грамів затвердника. Ну, плюс-мінус туди-сюди грам, це не принципово. Так, і затвердник. А, до речі, цей лак буде у нас на, на цьому розіграші. Так що підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки чи дизлайки, писати ваші коментарі, будемо розігрувати цей лак. Так, тепер у нас затвердник. Було сто двадцять грамів лака, шістдесят грамів затвердника. шістдесят грамів. Так, ну що ви скажете, треба, щоб лак постояв десять-п'ятнадцять хвилин перед тим, як його наносити, чи не треба? Чи може двадцять? Чи п'ять хвилин? Чи може заливаємо і зразу наносимо? <laughs> Так, добре. Головне гарно перемішати його. Через сито. Пістолет буде той самий, що я наносив базу. Тут у мене один і чотири голова дюза, а, ну, голова, дюза один і чотири, голова Т Е двадцять ProLite. І оскільки у мене там один і чотири, а деталь невеличка, я буду трошки тиск, не тиск, а саме подачу матеріалу трошки зменшувати. Тобто у мене буде не чотири, тобто не чотири з половиною обороти, а десь буде три з половиною обороти, для того, щоб у нас було трошки менше лака йшло в подачі. Дуже важливо затвердник закривати. Чому? Тому що затвердник це він на ізоціанатній основі і дуже реагує на вологість. Дуже реагує. Тому е, часто дзвонять і кажуть, що, наприклад, взяли п'ять літрів лака, два з половиною лака затвердника, і спочатку лак нормально все висихає, гарно виглядає, і чим менше затвердника залишається, чим більше випрацьовується лак, тим починає вже не так блистить лак, вже якісь нюанси по сушці. Це зазвичай те, що у нас затвердник велика тара, його все менше і менше стає, він завоздушений, і вже вологість попадає в затвердник, і він вже працює трошки гірше. Тому закривайте ретельно, дивіться за тим, щоб затвердники були закриті. Ну що, а ми йдемо наносити наш лак в камеру. Ну що, зараз буду наносити лак. Це Х С, тому буду наносити в півтора слої. Півтори шари буду наносити. І, так, які нюанси є? Температура у нас невисока, взагалі низька, скажімо так. І якщо ми будемо намагатися розкласти лак так, як треба, так, як він буде виглядати на машині, то це дуже висока, висока вирогідність того, що він може потекти. Тому трошки будемо його не докладувати, не докладувати. А в будь-якому випадку, якщо нам щось по самої шагрені буде не влаштовувати, ми можемо після повного висихання лаку, ми можемо його полірнути. Але якщо ми будемо намагатися його викласти так, як треба, то вирогідність є, що він потіче, і це буде вже не досить окей. Тому лак розмішуємо, заливаємо через сито, не забувайте, це обов'язково. Проходимо липкою серветкою, липкою серветкою саму деталь і будемо наносити. Будемо наносити в півтори шари, а паузу буду давати велику, тому що треба почекати, щоб розчинник гарно вийшов. Тому що якщо у нас низька температура, розчиннику дуже важко виходити. І вентиляції ж нема ще. Тому такі нюанси. Так, як я казав, голова Т Е двадцять, дюза один і чотири, але закручена до десь один і три, десь так буде у мене. Тиск буду ставити, все одно буду ставити тиск, залишати дві атмосфери. Чому? Тому що матеріал, якщо він холодний, він досить густий, і важко буде його продавити через пістолет, якщо тиск буде знижений. Тому дві атмосфери. Так, ми матеріал підігріли, але це не означає, що ми його підігріли до двадцяти градусів. Тобто, може п'ятнадцять. Ну, пістолет холодний, повітря холодне. Тобто, у нас, в принципі, ну, нюанси. Нюанси. Я розумію, що класичний варіант, щоб у нас повітря було, повітря було двадцять градусів. Угу. Щоб повітря у нас було двадцять градусів в камері, деталь двадцять градусів, матеріал двадцять градусів, тоді все нормально. Ну, там плюс-мінус двадцять один, двадцять два, дев'ятнадцять, це нормально. Але якщо у нас десять в камері, а матеріал ми візьмемо двадцять, що у нас вийде? Моменти. Він буде вести себе непрогнозовано, непрогнозовано. От так він буде себе вести. Тому нам важливо, щоб у нас плюс-мінус повітря, деталь і матеріал були в одній температурі. Це є шанс, щоб воно на щось було схоже. Тому що, поїхали. А, треба не забувати Захист, це треба обов'язково мати, тому що буде багато розчинника в камері, буде багато його в повітрі, і ми будемо їм дихати. Тому обов'язково е, захист треба мати. Все, ми навіть почекали десять хвилин. <laughs> Так, стосовно того, що я бачу, нагадую, у нас температура була, не була, а є навіть одинадцять градусів. одинадцять градусів. одинадцять градусів. А починали ми з восьми, по-моєму, да? Починали. Ось, ми лак, фарбу нанесли, лак нанесли. Фарбу, нагадаю, наносили в три шари і розпил, для того, щоб у нас був колір, а лак наносили в два шари. Перший шар був трошки тоньше, швидкий прохід, а другий вже нормально розкладали. І що з того, що я бачу, в принципі, потьоків ми ніяких не запустили, нічого ніде не потекло, але сама структура лака мені не подобається. Він, він не вдалося нам розкласти гарну шагрень, хоча він розтікся, нормально все, але я бачу, що це шагрень досить крупна.
І сама структура лака, маляра знають, що таке структура лака, коли ми бачимо вже саму поверхню, то я бачу, що наче така вона така трошки якась, ну, лаку холодно, <laughs> реально йому холодно. Ось. Але якщо ми кажемо, що це е, терміново, термінове фарбування, термінове фарбування, ми знаємо, що ми будемо це полірувати і треба віддати, то, в принципі, цю роботу можна зробити. Але якісь відповідальні роботи в таких умовах робити неможливо. Ну, я не кажу, що це ультимативно неможливо. Може, хтось знає якісь такі е, способи, як це зробити, можете написати в коментарях. Тобто ми взяли швидкий лак і все одно я бачу, що матеріал... Е, да, ми нанесли, він, він е, в принципі, зараз з ним нічого такого критичного нема, але це не той результат, який е, взагалі повинен бути, якщо у нас ідеальні нормальні умови. Тобто відповідальні машини з такими умовами, з такими умовами я б не робив би. А якщо терміново, під поліровку, в принципі, то це можна там е, спробувати проскочити, скажімо так. Ось, тому е, потьоків нема, нічого у нас ніде не потекло. Лак, в принципі, півтора шари лака ха ес, це ми маємо десь п'ятдесят мікрон. Це непогано, якщо він висохне, і якщо ми зараз, наприклад, підігріємо інфракрасно-червоною інфрачервоною сушкою, ми підсушимо, ми можемо полірнути, і він буде сіяти, ми можемо віддати це клієнту, і все буде нормально. Але умови такі, малювати при десяти градусах в камері і десять градусів матеріал, пістолет, повітря – це досить важко. Тому треба бути обережно в плані нанесення. Великі паузи робити між шарами перед сушкою теплою інфрачервоною, чи там, наприклад, якщо дадуть світло, і можна буде включити мотори і висушити, тому в таких ситуаціях треба давати трошки довшу паузу. Зараз я попрошу, щоб зробили проводку і подивитися, яка структура лака. В принципі, він блистить. Ну так, знаєте, якщо там віддати там деталь там якось там, то в принципі це можливо, якщо терміново. Но, але якщо ми робимо відповідальну машину, відповідальну роботу, то, то це, такі умови це не варіант. Тому не раджу. Стосовно ще моменту, ми ж цей лак, який ми наносили, він прозорий, він нанісся, в принципі, при десяти градусах, ми будемо його розігрувати. І для того, щоб брати участь в розіграші, треба написати коментар під цим відео, бути підписаним на наш канал, поставити лайк чи, чи дизлайк, і ще що, підписати на наш канал, Telegram канал «На Капоті». Там буде теж багато розіграшів, ми там і спілкуємося, розказуємо, які у нас ситуації на СТО, як ми з них виходимо, доходимо до общого консенсусу та багато чого цікавого для себе пізнаємо. Ну що, пройшла десь у нас година, пройшла після того, як ми малювали. Ми можемо торкатися вже цього лака. Ось я руками його торкаюсь, все нормально. А все ж таки ми знайшли Десь, коли ми вже пішли, у нас є маленький-маленький такий потьочок, маленький-маленький зовсім. Ось. Але лак, в принципі, як ми його побачили, в принципі, він так і виглядає. Тобто нічого гірше з ним не сталося. Трошки він підсів, але при, при умові такої температури це взагалі, ну, я думаю, взагалі непогано, насправді. Що би я міг сказати. Але вже нормально, можна торкатися. Але цікаво, він е, підсох чи він задубів просто у нас? <laughs> Напишіть в коментарях. <laughs> Хай вже досихає, все нормально.